Передати ОСББ цю земельну ділянку безкоштовно. Фактично, на сьогоднішній день на вторинному ринку землі забудовники і місцеві, і київські, хмельницькі, івано-франківські, яких у нас львівські достатньо багато, готові за одну сотку платити до 10 тисяч доларів. 78 соток, які були передані під зміну цільового призначення, ринкова вартість цієї землі 18 мільйонів гривень. Тобто треба оформити документи по зміні цільового призначення під багатоквартирне житло. Заходить інвестор, який одразу готовий запропонувати підприємцю цю суму. Я вже не кажу про дольову участь, там кількість квартир і все решта. Я пропонував депутатам, деякі депутати мене підтримали, зняти це питання з розгляду, запропонувати підприємцю викупити цю земельну ділянку. Це земельна ділянка під промисловість, це колишній завод «Гравітон». У нас майже немає землі на сьогоднішній день промислового призначення, якщо ми говоримо про розвиток міста, нові підприємства, виробничі робочі місця. Ну, запропонували варіант. Будь ласка, знімаємо з розгляду і нехай підприємець викупить цю земельну ділянку. Як під промисловість. Після того, як він сплатить бюджету орієнтовно 3 мільйони гривень, він може своєї власної приватної земельної ділянки робити, що